Так, бачила колись таку гітару? Гітара стіл.
Тут можна покласти якийсь чай або щось.
Не треба чай, це ні, ні, не, не чіпай ручками. Е, це ж музичний інструмент. В майстерню музичних інструментів ми попали. Ох ти що. Такі штуки зараз ми тут побачимо. Ну це поки що хід. Стіл гітара. Ні, отако.
А.
Va? Med, med andra handen.
Да.
Den, en hand.
Гере.
Så det.
Так.
Ja. Och så här så här. Så det.
Тільки легенько, да. Паль. Ти бачиш, яка штука? Клас. Клас. Так. Це укулелі така. Так, це ще заготовка. Так, гітара зроблена з березового капа. От така от штука. Ага.
Що це за інструмент? Це теж гітара?
Ні, ну це не таке, не зовсім гітара. Що це воно?
Ну така не ж гітара.
Есена Харпан. Я навіть не знаю десь, що тут. Що це таке? Ну таке струнний інструмент, а що воно? Невідомо.
Ну, якийсь стіл.
Да, обережно, бо це така мозаїка. Реставрація меблів. Є руйноване, а є реставроване. Дося, не балуйся, тільки, будь ласка.
Måste vi gästa för har topp år.
А? А покажи з другого боку, як воно виглядає. Ой, ти що, яка краса. Такий барабан. А як воно грає? То, то пос... попробуй, як грає.
Це каркас каяка. Такі майстерні такі. Ух ти, дивися, дивися. Дивися, яке плетуть з кори, диви, бачиш? Угу. А дідусь тут робить. Дідусь тут робить ложечки, дивись. Бачиш, Соня, дивися, що це таке. Прялки.
М?
Це я навіть не знаю, що це таке. Клас. Це тут роблять прям килими.
Тут ручка, лампочка, квіточки.
Дивися, з тканини такі. Ага. Ух ти, дивися, скільки килимів роблять. Вау! Дивися, це такі верстати, на них роблять килими. Вон тут тітя робить нитки, дивись, бачиш?
Ну.
Це робиться так нитка, дивись. Бачиш? Бачиш?
М.
М? Ось пішли далі.
У.
А ну пішли подивимось, що там є. Ой.
Це гусіна
Ось такі макраме тут. Ага. Ух ти що. Клас. М? Класні штуки, теж іграшки. Це ведмедики, бачиш, роблять.
Так. А що, що, можна зробити лялечку є. Плаття.
Можна робити ведмедиків таких. Вони тут вміють.
Можна ще зробити подушки.
І такі подушки можна робити, да?
Такі лампочки.
Лампочки такі.
І можна зробити.
Ну дивися, бабуся робить килим. Це такі верстати. І вони роблять, робляться килими.
Det här tråden är värst, just den här ljusa.
Ага. Дивися, ти бачиш, бабуся таку хоп, підходить. Оп.
Håller jag på bjälde
Е, як, як... Ей, дивися, десь як це робиться.
Det är lite.
Так робиться килими.
М.
Це велика робота, щоб це робити.
Да, дуже багато роботи тут, бачиш? Опа. Затягнула бабусь так. Ти бачиш?
Поїдемо далі.
Весело?
Так.
Ну? І такі є ще, да, і такі є станочки, верстатики.
Ого, як мокренько. А можна тут крутити?
Ну, це треба вміти це робити все, але бачиш, тут вміють робити це.
Хто вміє, кому, хто вміє, можна робити?
Ну да, хто вміє, то може робити такий рушничок можна получитися, бачиш?
Угу.
Так, такі от штуки, такі олені всякі роблять.
Це на Різдво і це на Різдво.
Угу. Ух ти, скільки каяків. Цілий прицеп каяків.
Одинадцять.
Скільки?
Одинадцять каяк.
одинадцять каяків. Ух ти. Це реставрують старі мопеди. Ух ти, оце мопеди. Та ти що?
Так?
Та ти що, які красунчики. Угу. Зараз підемо купимо десерт. О, є ще й стара машина така красива.
А тут ще каяки.
І ще каяки є. Може в нього сідати можна? О, дивися, шифон. Так. А ну, пробуй сідати в каяках, хочеш? Отуди спинкою, туди. Туди ноги вставляєш.
Ой, зручно.
А? Зручно?
Так, зручно. Зручно. Ня-ня.
Так, карта, і кожен відмітив. Так. Найбільше в Україні.
Тато!
Да? Це, напевно, що виключили. А?
Працюй.
Не працює? Ну, ви, мабуть, виключили.